Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. І сьогодні ми хотіли б вам розказати про павука-хрестовика.
Е, Привіт! Нам попала на очі павутина з хрестовиком. І прямо щойно на наших очах, перш ніж ми почали знімати відео, він схопив жертву і зараз відповзає від неї. Це була, ось вона висить.
Ось вона. Ось. Угу.
Він
Замотав її.
дуже швидко до неї підповз, коли вона потрапила в павутину, і вкусив її. Саме так роблять усі павуки, і хрестовики в тому числі. Я хочу зняти так, щоб
Для того, щоб перетравити жертву, тому що самі вони не їдять м'ясо.
його майже не видно. Він... О, ось тепер видно узор на його спинці. Саме так вони роблять, щоб з'їсти свою жертву. Павуки не вміють перетравлювати їжу. Ось тепер добре видно його. Ось тепер. Він ховається, він відповзає.
Страшидло.
<laughs> Bohdan каже, страшидло.
А ще,
Так як павуки не вміють перетравлювати їжу, коли якась комаха потрапляє в павутину, вони підповзають до неї і швидко її кусають. Речовина, яку вони впорскують в тіло комахи, має перетравити прямо в тілі комахи її нутрощі на сік, який потім павук з часом підповзає і спокійно випиває. Ось він сховався в укриття і сидить там в укритті, тому що вже він знає, що їжа його вже чекає. І спокійно тепер дивиться униз на свою павутинку. Тут іще у нього в павутинці ось уже є теж іще один метелик, якого він а, раніше, раніше трошки упіймав.
а ще,
І ось оцей метелик, який запутався в павутині. До речі, павутина, оцю, яку ви бачите зараз, от роздивіться, яка вона тонесенька, скільки в ній багато радіусів, яка це така мережевна робота. І от її павук має робити кожного дня або через день Тому що коли потрапляють великі комахи в цю сітку, вони її псують, і тому йому доводиться знову уночі плести її заново. До ранку вона вже готова і можна ловити нових комах.
Він вибрав таке місто хороше.
Угу.
Тут везде метелики.
Він вибрав під ліхтарем, тому що саме на світло вночі летять багато комах. І метелики.
А його павутина відблискує.
Так, а ось і метелики тут літають, он вони повзають.
Ще у нас є другий гість.
Так, цей у нас сховався. Он він сидить, виглядає. Зараз я спробую трошки збільшити, щоб його ближче роздивитись. Он він.
А ще цей павук не може зашкодити людині. Його укус не є загрозливим.
Дуже важливо так, що хрестовики, вони можуть вкусити людину, але... Ой, метелик.
О, ще один попався його.
О, ось він, ось він знову. Знову, він ще одного прямо на наших очах. Він знову упіймав.
Я бачу, у нього їжі вдосталь.
Ось він його. От який ненаситний, кусає.
І заматує його.
Прокусює. Прокусює і одразу замотує, щоб він не втік. Так швидко перебирає лапками. Оце так.
Може він...
Отака от боротьба за життя. І подивіться, скільки на лапках, дуже добре зараз при цьому світлі видно. Гляньте, як він павутину швидко-швидко плете. І як він перелазить уверх. Скільки на лапках у нього тонесеньких
А ще він трошки...
щетинок маленьких.
Ще він трошки помнув свою павутинку після цього.
Помнув, от тому ж йому й до... І от він уже знову ховається в укриття. Отакий от мисливець, справжній мисливець.
Так у нього є три метелика.
Ми не доказали про те, що людину, якщо він кусає, то отрути цієї недостатньо, щоб завдати людині шкоди. Тобто буде біль, буде після укусу, але він буде незначний і швидко мине. А стійкі до укусу цих павуків собаки, вони, вони зовсім не бояться їх так.
Ну і подяться їх.
Ось дві жертви за, буквально за дуже малий час.
Всього лише за п'ять хвилин.
Да, всього лише за п'ять-шість хвилин він упіймав двох метеликів. Ну, тому що правильно вибрав місце, де будувати цю сітку, під ліхтарем. От.
Але у нас вдома <laughs> взагалі-то заброніровано вже.
Угу.
А що це яйця його чи що то там?
Де?
Оно ще. На другій стороні.
Ні, то сонечко там.
А, а він його не їсть, сонечко?
Сховалось, сховалось на ночівлю, мабуть, он. Його не дуже добре, он там сонечко.
О, метелик тобі.
Його не дуже добре видно.
Я хочу їх спіймати, мені в очі лізе.
Так, що ми ще хотіли розказати про цього павука?
Що у нього на спині є хрест.
А, у нього на спині так, вигляд хреста, малюнок. І тому він отримав свою назву хрестовик.
Ось що в мене є.
Угу. Ось Богдан теж упіймав невеличкого такого метелика. А зараз ми покажемо ще одну павутинку.
Була б паличка, я б дав.
І він знаходиться з іншого боку, тому ми можемо роздивитись, як він виглядає, цей павучок. Це вже інший, малесенький. Але він теж дуже велику роботу зробив. Тут теж дуже велика, гарна павутина.
Але на камеру не видно її.
Не дуже видно. А ну спробуй вимкни світло, може краще буде так видно.
Увімкнути?
Вимкни на секунду. Швиденько. Павука видно, а павутинку, на жаль, ні. Вмикай назад. Я зараз спробую. Ні, не видно. Але тоді просто павутина досить велика і досить гарна, хоч павук малий, але він все зробив так, як звичайний дорослий павук. Справа в тому, що у них генетично передається інформація про те, як плести павутину. Вони цьому не вчаться, вони це вміють. Я вам покажу його животик, як він виглядає. Лапки і животик. Ось так виглядає хрестовик. Можна навіть, мені здається, що навіть очі можна його роздивитись. Он. Я, неча... Я нечайно торкнулась павутини, і він заворушився, він подумав, що хтось попався.
А не...
Взагалі, коли він ховається в укриття, він завжди протягує, дуже добре видно і лапки, і все. Він протягує таку особливу ниточку, на яку реагує, або висить отак, як цей. І коли павутинка тільки поворушилась, він одразу готовий атакувати. Дуже швидко, так як це великий павук робив. Так, я сподіваюся, ви добре дуже роздивились. Уже, я вже намагаюсь так близько, так близько взяти.
О, він чистить свої ротики чистить.
У павуків вісім лапок, вісім очей. Дуже, дуже тут добре видно ці лапки. Так, показали ми цього. Що цей робить? Дивимось.
Цей також очистив себе.
Цей себе вичищає після полювання. Він чистить свої лапки.
У цих павуків на черевці, як вони павутинку роблять, у них на черевці три бородавки, у яких по сто отворів, більше ста отворів у кожній бородавочці, з якої виділяється клейка рідина. І ця рідина, коли виділяється, вона на повітрі одразу густішає і перетворюється в павутину. Ці ниточки тонесенькі, їх багато, вони сплітаються в одну. І так з'являється павутинка, ниточка павутинки. Він обирає місце, переповзає від місця на місце і спочатку одну протягує нитку, потім іншу, потім поперечну, потім радіальні, і так створюється отакий от нічний шедевр, павутина
Мам, мама, як ти думаєш?
хрестовика. Ось я ще отакий візьму ракурс, щоб ви краще роздивились. Він живиться дрібними комашками, ви вже це зрозуміли, а сам боїться певних мух і ос, які здатні відкладати яйця на його спині. Тому що це для нього з цих яєць потім вилуплюються личинки і шкодять самому павуку. Тому він таких боїться. Мух. А як їм вдається, як їм вдається його застати зненацька?
Поїдають його всередину.
Справа в тому, що коли він полює і сидить тихо, муха підлітає на спину і проколює його, відкладає там яйце. Отака от боротьба за життя у природі.
А чого ж те яйце він не впустить якось, не випустить?
Ну, не вдається йому, значить, раз він не може.
А якщо цвіркун попаде в павутину, то що він робить?
Він теж його з'їсть, теж проколе укусом. Почекає, поки всі нутрощі.
А богомол також?
Також.
Чи богомол найстарший?
Богомол, я думаю, завеликий для нього, для такого павука.
А якщо маленький?
Ну, маленького, мабуть, з'їсть. Хоча я точно не знаю. Ну, я не бачила в, в павутинах хрестовиків богомолів ніколи. А от таких дрібних комашок так.
Мам.
Отак от він лапки свої перебирає, вичищає. Дуже, дуже захопливо. Дуже...
Так.
<laughs> Ти злякався?
Так на ногі сидів тарантул.
Та то не тарантул.
Ні, другий, це якийсь клоп, а він туди впав.
Да? М. Моє ти сонечко. Так, ну що, ми на цьому закінчимо наше відео. Богдан уже злякався якоїсь комашки і навіть павука, ще й тарантула.
Не комашки.
Зараз ми подивимось, де той тарантул, якщо він був.
Він кудись туди впав побіг.
Все, на цьому ми закінчуємо.